Привіт-привіт! Мене звати Павло.
А я Марічка.
І ви, напевно, думаєте, що це за фі... субстанція така у нас в напоях? Це насіння. Так, ми сьогодні дегустуємо тайські напої із насінням. У двох випадках це насіння чіа, і ще у двох насіння базиліку. Так, ну, для нас ще недавно це була якась дивина, але зараз стає все популярнішим додавати у напої різні такі тверді або напівтверді, желеподібні додатки. Це може бути bubble tea з таким желе. От ми дегустували такий мангово-кокосовий напій. Ну і це може бути насіння, наприклад, чіа, яке, ну, коли відмокає в воді, воно таке стає драглисте. Ну і це щось додає якусь цікавинку до напоїв. Ці напої до нас прийшли з Азії, де вони дуже популярні, дуже багато їх там видів. Деколи здається, що тобі подали не напій, а якийсь десерт. Він е, повністю такий твердий, якийсь там і желе, якісь ягоди плавають, і десь між тим трошки рідини. Ну, спробуємо. А, Марічка, ти пробувала подібні напої?
Ще ні. До речі, хочу додати про насіння чіа. Воно дуже-дуже корисне, адже воно покращує травлення, коригує тиск і загалом його вживати перед сном – це просто супер користь для вашого шлунку. Звичайно, не часто. А ще хочу додати, що колись в дитинстві, якби я побачила ось таку баночку, я би боялась її пити, тому що переживала, що через це насіннячко у мене в шлунку щось виросте. <laughs>
Так, ну, багато не пийте таких напоїв, щоб у вас нічого не виросло, ні шлунку, ні де-інде. Ем.
Ось, а загалом виглядає просто неймовірно ці, цей дизайн. Ну просто вау, мені вже дуже цікаво скуштувати.
Та, ну, пляшечки такі цікаві, тут вони розширюються до кінця, потім знову звужуються.
Угу.
А, колір такий дуже насичений. Е, та, у нас є Один такий голубуватий, рожевуватий, два жовтуваті напої.
Так.
Всі вони з тропічними смаками. Я дуже люблю тропічні фрукти, живучи багато років в теплому кліматі, до них звик. Так, ну і придбані всі ці напої в онлайн-маркеті Маодау. Знову ж таки, ми розклали їх у порядку зростання вартості.
Давайте вже коштувати ці чудо-напої. Мені прям вже кортить дізнатися, які вони на смак.
Так, ну, е, ще можна сказати, що е, ці напої до нас приїхали з Таїланду, їх виробник Magic Fruit.
Мгм.
І перші два у нас е, куплені за однакову ціну тридцять вісім гривнів. Ну, я вважаю, що це не є багато. Так, і скажу один раз, їх склад, він приблизно е, однаковий. Е, тут є насіння, в даному випадку це насіння базиліку, і е, ще в одному напої його п'ятнадцять відсотків. Є цукор, регулятор кислотності. Е, на жаль, немає ні соку, ні пюре цих тропічних фруктів, є тільки ароматизатор, крім того, желюючий агент і два барвники. Один з яких, як і в водичках, які ми пробували напередодні, може викликати втрату уваги і впливати на активність дітей, до речі. Ну, але ми не діти, тож приступимо до дегустації. Ну, ще, мабуть, можна сказати, що поживна цінність цього напою п'ятдесят два кілокалорії на сто мілілітрів. Так, ну і е, який у нас тут об'єм? двісті дев'яносто мілілітрів, такий для нас трохи незвичний. Так, і цей перший смак це буде ананас. Ось він тут намальований. Такий насичений жовтий колір.
Насправді я здивована, що, по-перше, скляна пляшка і вартує доволі дешево, оскільки насіння чіа, ну воно, в принципі, не є дешевим, але й не сильно дорогим.
Так. Е, досить воно таке густе.
Густе, але рідке. Ух ти, який запах клас!
Пахне ананасом.
Ух ти, це мені нагадує домашній сік, але чимось це мені нагадує саме домашній сік яблучний, але просто із ароматом ще ананасу. Ну, запах неймовірний, мені дуже подобається.
Спробуємо.
Ммм. Ням-ням, супер!
Таке воно і солодкувате, одночасно кислувате, з приємною драглистістю від цього базиліку в даному випадку.
Дуже гармонійне поєднання і цих всіх компонентів. Супер! Дуже рекомендую вам скуштувати. Це неймовірно смачно. І взагалі я здивована, що цей напій коштує настільки дешево. Клас!
Наступний наш напій мультифрукт. І тут у нас намальовано різні фрукти. Знаєш їх усіх?
Не зовсім. Не знаю ось цей жовтенький позаду.
Жовтенький – це папая.
Ага.
Пробувала папаю?
Дуже давно. Те, що в нього такий колір доволі хімічний, я дуже сподіваюся, що це буде смачно.
Так, ну, склад у нього, до речі, такий самий, як у попереднього напою, тільки замість насіння базиліку тут у нас чіа, якої сім відсотків. Тобто, ну, можна очікувати, що чіа порівняно з базиліком має вдвічі сильніший цей желюючий ефект. Думаю, що консистенція буде та сама.
Угу.
Так, ну, колір насправді такий приємний, хоч і не дуже е, природний.
Так, виглядає зовсім неприродньо.
Так.
І дуже буде таке, напевне, дивне поєднання, адже і ананас, і полуниця, і апельсин. Що його тільки немає в цьому.
Ну, насправді це все ароматизатори.
Ой.
Що?
Хм. Мені віддає полуничним варенням, але на фоні є ще якийсь такий запах, угу.
Угу. Так, якийсь дивний такий хімічний трішки.
який трішки портить цю всю смакову картину.
Ну, спробуємо.
Хм. Ой.
Я думав, що ти любиш хімічку.
Це занадто хімічно.
Ну, консистенція мені подобається. Е, смак такий непоганий, але трошки занадто хімічний, я би сказав.
Дуже хімічне. М, Ці смаки між собою, на мою думку, не зовсім гармонізуються. І воно ніби от реально консистенція та сама, що попереднього напою, класна, але через ось це якесь негармонійне поєднання смаків, ну таке собі. М-м. Ні.
Мені норм. Нагадує, навіть не знаю що.
Якийсь кисіль, можливо, щось таке також є такий присмак.
О, кисіль! Точно! Думаю, десь я це колись пила. Це нагадує в якійсь мірі кисіль, але це гірше, ніж кисіль.
Наступний наш смак лічі. Знаєш, що таке лічі?
Ні, але виглядає ця пляшечка просто бомбезно. Мені дуже подобається сам колір, саме оформлення.
Гламурний.
Так, ну просто вау. Ці ягідки виглядають ну дуже апетитно.
Ну, це скоріше не ягідки, а фрукт тропічний. Він деякий час продавався у нас масово, чомусь завезли. Ну, такі вони дуже приємні на смак. Надіюсь, що напій також буде. Тут, знову ж таки, у нас базилік. Вартість на дві гривні більша, сорок гривень.
Угу.
Ну, спробуємо.
Колір такий ніжно-рожевий, класний. Сподіваюсь, це буде значно смачнішим, ніж попередній варіант. Дякую. Це дуже дивно, але мені пахне цим миючим якимось засобом.
Ага, точно.
Це якийсь як популярний порошок?
Ні, ну насправді тут є запах, дещо нагадує лічі, щось середнє між лічі і якимось а, чи милом, чи е, запахом для туалету, можливо.
Так. Угу. Ну, щось таке для прання.
Ну, але не найгірший запах.
Не найгірший, але нагадує.
<laughs> Ну, що зробиш, це ненатуральні тут продукти, ароматизатори, але від лічі щось є. Це в нього такий різкий запах, насправді. Спробуємо.
Фух. М.
Смак дуже приємний.
Клас. На смак значно краще, ніж на запах. Така приємна ось ця консистенція його.
Такий ніжний напій.
Так, дуже ніжно. Реально дуже приємно, клас, супер. Мені подобається.
І останній наш напій – це зі смаком манго і, знову ж таки, з чіа. Він чомусь значно дорожчий, аж шістдесят одна гривня. Ну, не пам'ятаю, можливо, ці були на знижці, цей ні. Ну, шістдесят одна гривня – це десь такі, така вартість, яку можна очікувати від е, такого нестандартного напою, ще й е, такого, який приїхав до нас з далекого Таїланду.
Так, дійсно.
Так, але я думаю, якщо шукати, можна знайти і по знижці.
Ну, тридцять вісім гривень – це непогано, це вартує. Так, ну, шістдесят одна, можливо, вже трішки забагато, хоча, можливо, це манго якесь має особливий смак. Зараз спробуємо.
Угу.
Так. Так, ну Марічка не дуже любитель манго, тому я їй даю трошки.
Дуже виражений запах.
Але знову ж таки хімічненький.
Так. Дійсно, виражений, але такий хімозний-хімозний.
Спочатку ніби чути манго, а потім якесь зовсім щось інше.
Дійсно. Ну, спробуємо на смак. Може, ситуація там краща.
Так, воно чомусь значно рідше вже.
Угу.
Ну, такий компотик.
Так.
Хімічненький компотик. <laughs> То був кисіль у нас, тепер став компот.
Повністю погоджусь, дійсно. Нагадує компот, просто зроблений із манго. Значно рідший, ніж інші напої. М, Якось аж незвично після цих трьох куштувати його. І ці насіння якось вже не відчуваються такими якимось.
Можливо, його треба було збовтати, не знаю.
Але я очікувала трішки більшого насправді. Не знаю.
Добре, ну, перейдемо до загальних висновків. Як тобі ці напої?
Це дуже цікавий досвід, реально просто дуже цікаве поєднання смаків. Особливо хочу виділити перший варіант, що ми дегустували, це прям неймовірно смачно. І ось цей. От реально класна задумка, класне поєднання. Тобто замовляйте, куштуйте та насолоджуйтесь.
Ну, тут за кадром Марічка сказала, що їй подобається цей напій, бо він такий гламурний, як вона, а оцей не дуже, бо він голубий, напевно, для голубих. Тому <laughs> я думаю, що вона була трошки упереджена, насправді в них такий приблизно однаковий смак, ну, досить приємний, я би сказав. Ну, хіба оцей останній, він якийсь трошки дивніший, але е, я думаю, якщо буде по знижці, можна брати і цікаво буде спробувати.
Угу.
Тож, напишіть, чи ви пробували якісь напої з насінням, як...
Або знаєте якісь напої, які ми ще не дегустували, цікаві, і можете нам запропонувати. Обов'язково пишіть в коментарях, ставте вподобайки. Ваша підписка для нас як підтримка.
От. І до наступних дегустацій!
Па-па.